У мене була однокласниця Люся і забрала оце чайник. Я там говорила відео, хоч би не забудь. Добре, що я його все-таки не викинула. Ну, в неї чоловік золоті ручки і уми. Він його подивився, там якісь контакти відійшли. І от він там його щось, щось зробив, і він, дивіться, він завіз зранку, дивіться, він працює. Так що ми врятували чайник. Вірніше, Толя Люсін мені врятував нам чайник. І ще вона передала ось нам вишні на компот. Але, мабуть, я не компот, в мене на компот є заморожені. Я, мабуть, зроблю пиріг, але невеликий, наполовину того рецепта, на стакан простокваші зроблю, а дріжджі Віка вчора купила. У нас тут додавалось техніки, оскільки зараз діти люблять робити фруктові коктейлі, ми з кладової достали оце таку техніку собі для коктейлів ще. Ну, тут, як завжди, те, що я з цукром тільки собі дозволяю, це оці плюсики. І зараз я готую компот. Компот у мене буде з йошти, це заморожені вишні, простячки і сухофрукти – це яблука. І чашка отака цукру на п'ять літрів води. Ну, звичайно, пити я його не буду, але я собі беру отакі сухофрукти і роблю чай. Без цукру. Ну і теж жива, слава Богу. Ну, а їм зроблю компот. А то пішли вже в ход лимонади. Ну, тому що жарко хочеться. Я вчора запитала, будете пити? Я зварю там скільки ще фруктів заморожених. На все літо хватить варить компоти. Компот готовий. Ну, ось такий компот вийшов, дивіться. Сухофрукти і зморожених вишень та йошти. Такого кольору. І хай вичихає. Така гарна штука, оцей блендер, який робить коктейлі. І я тут цукор зробила, перемолола на цукрову пудру. І я тут одне яйце в мене, двадцять п'ять грам дріжджів, все там в мене порос. Чашка кефіру, простокваші, яку я е, підігріла. І зараз у мене трішки більше, у мене тут сімдесят п'ять грамів цукру. Але мені нуж... треба десь так, сто двадцять п'ять пополам. І п'ятдесят грамів олії, і сіль скільки візьме, та борошна. І я зроблю ще пиріг. Люся дала вишні, я вже їх помила, вони сушаться, потім кісточки виберу. І оце я зараз буду цим займатися. Фенді гуля на вулиці, а я вдома. Хоча можна було вийти, поки не жарко, на вулицю, але й це треба, поки не жарко. Така ця штука хороша, дивіться. Так добре перемололось, і я оце в баночку з-під кави повисипаю. І потім буду притрушувати свої пироги, бо підуть і яблука, і алича, і сливи. Ну, раз діти люблять, то я буду це готувати для них. Ну і ось на цей половинчатий рецепт, то в мене буде тільки один пиріг. У мене пішло дві з половиною чашки отакі борошна. Ну, але це ж борошно різне. І зараз я відправляю його в холодильник, як завжди. Люся говорить, як воно в тебе в холодильнику? Я в тепло вставлю, а ти в холодильник. І за час у тебе так піднімається. Ну, так, такий рецепт. Такий пиріг сьогодні я зробила, наповнила вишнями багатенько. І під низ більше тіста поклала, а зверху так щось вроді похоже на решітку зробила. Зараз він підійде і в духовку хвилин на тридцять-сорок, ну буду дивитися, як він там швидко зараз печеться. Все, пиріг і цей готовий. Трішки не хватило мені, ось, бачите, тіста. Але я там під низом багатенько поклала, бо дуже соковиті були вишні. І зараз я його витягну, потім притрушу цукровою пудрою. Думаю, півгодини випікався, дивіться, не підгорів нічого. Слава Богу, зараз я витягну його. Ну так, витягаю, навіть не знаю, відставлю, воно вже тепленьке. О, дивіться, це ось такої висоти. Кожного дня у нас пироги. На жаль, не можу я їх скуштувати, але це у нас буде ось такий весь в цукровій пудрі. Кому не солодке, <laughs> буде солодко.
Ось так. Багатенько. Ну, воно ще тут вишеньки трішки заберуть. Так, треба взяти ложечку, бо мені щось не хоче з банки просто сипатися. О, дивіться. Це не трішки, а багато притрусила. Ось такий пиріг вийшов цього разу. Поки я займалась там на огороді своїми справами, вичах уже, і зараз я розріжу. Хочеться подивитися, як воно там всередині. Так, як же ж його, щоб перекласти. О, дивіться. Ага, ще чуть-чуть. Ось тут зріжу. О, він прям так береться, дивіться. Як вам такий пиріг? Це, я думаю, смакота. Ось так. Перекладаю я на тарілочку. І зараз хочу, ой, як же його показати, як тут. Дивіться, який він. Ну, нічим не відрізняється від того, що попередніх, що я робила. Здається, тільки трішки більше вишень. І думаю, що смачний. У нас, ну, і Віка їсть, а більше любить Артем. Він любу випічку любить. Ну, ось я розділила, ось так, дивіться. Вишеньки видно тут в цьому. Оце угловий, такий кутовий. Ось. Ну і притрушені, звичайно, гарні. Ось так. Та їх до, до ранку не буде. Компот готовий. Пиріг теж. Думаю, це смачно. Зараз запитаємо у Віки, якщо вона захоче з'їсти кусочок пирога.
Я сейчас чай буду давать из сахарной пудры.
Да. Зато, мабуть, смачніше воно, як з пудрою. Ти, ти пробувала ж?
С пудрой нет.
Ну, а ти ж ти пробувала без пудри, а зараз з пудрою. Говори.
Прожевать можно?
Можна. <laughs>
Вкусно.
Вкусно?
Угу.
Що скаже Артем? За вечеру?
Если ему что-то останется.
А, <laughs> ще Ліля обіцяла прийти на каву. <laughs> Ну, я його просила, він сьогодні, може, полізе черешень достане, тоді ще зроблю. Ну, я думаю, що смачно. Я, якщо моя онучка так їсть, то це смачно. Що ти там гуляла? Когось ганяла вже з котиків, да? Сама гуляєш на вулиці. А що таке? Водичка в тебе є. Їсти ти не хочеш. І що ти хочеш? Ой, на дворі сьогодні в нас дуже тепло. Ой, чудо. А в мене вже фуксія ось буде квітувати. Весною вона цвіла і знову повикидала ось багатенько. Ага, і, і ось всередині. Ну, це така рожева. О, дивіться, що в мене лобелійка теж квітує. А оці цепочки я хотіла <laughs> почистити, але вони не піддаються ніяк. Вони дуже такі ржаві. Ну, бачите? І навіть говорять, попробуйте в колу або в пепсі. Та нічого воно не почистило. Я попробувала, чесно говорю. Викинула квіти вже засохли. Ті, що Ліля приносила. І дивлюся, думала, що це ваза тріснула, а це такий малюнок ось. Боже, вона вже така старенька. Це моїй дочечки років чотирнадцять чи шістнадцять було. Не пам'ятаю навіть. А тут немає нічого написано, як коли вона їх купила. І взяла ось о, закрить трішки огірочки, тому що, ну, спекотно сьогодні. А тут в тіні то нічого, можна сидіти. Ну, піду трішки попрацюю. Ну, бачите, от жари листочки опускаються. І тут один нюанс, тут просто дуже густо їх, я й не думала. Погано пропалувати тут. Ну, але нічого. Ось огірочки. І я цей кущик хочу показати, який хрущів. Бачите? Ось у нього пішли огірочки. І величенький вже ось є. Дивіться, ось такий. Зараз я накрию, бо жарко. Ну, потихеньку пропалую, але не кожного дня після поливу, бо важкенько сюди залазить. Ну, огірочки в'яжуться, є потихеньку на салат.
Якби трішечки парничок був більший. Ось, дивіться, скільки вже. Теж. <laughs> Тут і не побачиш їх. Треба заглядати, поклонитися. Ну, знову я накрила, тому що, ну, дуже у нас сьогодні жарко і треба геть тікати в тіньок. Сьогодні або до вечора там з шести годин працювати до темна і раненько встати. Ну, ось ж раненько встати якось мені так чогось не встається раненько. Навіть якщо прокидаюсь, то не йду <laughs> на город. Ну, нічого. Огірочки ростуть і там ростуть. Теж хотіла попідв'язувати, попасинкувати деякі, але дуже жарко. Коли Фенді сховалась, то й мені треба ховатися.